Фіалки – це рослини, які потребують своєчасного пересаджування для збереження їх здоров'я та краси. Чому фіалки потрібно пересаджувати частіше, ніж інші кімнатні рослини? Як часто пересаджувати фіалки? Коли найкраще це робити? Як зрозуміти, варто пересаджувати вже фіалку, чи ще можна почекати? Як правильно пересаджувати фіалку і який спосіб омолодження вибрати? Про це все у сьогоднішньому відео. Вітаю всіх підписників та гостей! Ви на каналі Вирощуємо фіалки. Отож, мова сьогодні про пересадку фіалок. Дійсно, фіалки рекомендують пересаджувати частіше, ніж інші кімнатні рослини. Мінімум раз на рік, краще двічі на рік або після кожного цвітіння. Ні, ну вас ніхто не заставляє часто пересаджувати, але якщо ви хочете бачити красивий букетик на зеленій симетричній розетці, то дивимось відео до кінця. Передусім, чому потрібні пересадки? Ми вже з вами знаємо, що фіалкам потрібен малий горщик вісім-дев'ять сантиметрів в діаметрі для стандартних сортів. Зрозуміло, що в такому об'ємі субстрату буде небагато. І якщо ваша фіалка росла, квітнула, радувала вас, вона брала поживу з цього субстрату, ну, звісно, ви її ще підживлювали, але за цей час фіалка використала з субстрату все, що могла, а також у ньому накопичились різні солі, змінилась пе аш, тому варто цей субстрат замінити. Коли найкраще пересаджувати фіалку? Звісно, найкраще це робити весною чи осінню, коли світловий день довгий і фіалки добре перенесуть пересадку, швидко наростять коріння і будуть швидко квітнути і радувати вас. Але якщо ви вирощуєте фіалки на стелажах, маєте штучне освітлення, то можна це робити круглий рік. Тим паче, що інколи виникає така необхідність у пересадці деяких розеток. Я, наприклад, пересаджую свої фіалки при необхідності. Єдине, що не варто це робити в спеку і тоді, коли дуже холодно, і ви не маєте змоги регулювати температуру там, де ростуть фіалки. Як зрозуміти, варто пересаджувати чи ні? Найкраще, звичайно, ставити дату, коли відбувається посадка в дорослий горщик, і ви зрозумієте, скільки часу в тому субстраті росте фіалочка.
Але ваші розетки, посаджені одночасно, можуть по-різному виглядати. Це, звичайно, залежить від багатьох факторів, в першу чергу від сорту, наскільки пишно цвіла ваша фіалка, скільки часу тривало цвітіння. А є сорти, які відцвіли і вже за місяць знову випускають бутони. Звісно, вам не хочеться їх обривати, а хочеться радіти цвітінню. Власне, заради цього ми і вирощуємо фіалки. Тому, на мою думку, підходити до пересадки варто індивідуально. І вам про це покаже і підкаже сама фіалка. Що ж може свідчити про необхідність пересадки? Коли нижнє листя стає іншого кольору, інколи світло-зеленим, тобто змінюється колір, або видно, як оголився стовбур у фіалочки. І вона виглядає не дуже красиво. Таке буває, коли ми обриваємо нижнє листя. Або бачимо, що листочки втратили тургор, вони стали непружні. В цьому випадку терміново потрібно фіалочку спасати, бо в більшості причина в пошкодженні і відмиранні коренів, які гниють, і фіалочка повільно гине. Таке буває через порушення агротехніки, найчастіше неправильного поливу або в силу інших факторів. Дуже багато випадків буває влітку, коли сильна спека, або навпаки взимку, коли дуже холодно. Який же спосіб омолодження вибрати? Так, саме омолодження. Бо якщо ми робимо пересадку, ми фіалку омолоджуємо. Пересадку можна робити як із залишенням кореневої системи, або повністю її видаляючи. Ми розберемо сьогодні обидва способи, але і в першому, і в другому випадку при пересадці потрібно видаляти нижні ряди листочків. Чому це потрібно робити? Якщо залишити все листя, яке є на розетці, коренева система може не справитись, щоб забезпечити життєдіяльність такої великої кількості листя, бо при пересадці кореневу систему ми так чи інакше порушимо. Крім того, квітконоси ростуть із пазух листя один раз. До речі, подивіться, ось тут є квітконоси, бачите, на верхівці, ось. Звичайно, що я буду їх видаляти.
А ось з пазух ось цих нижніх листів квітконоси вже не виростуть. Тому таке листя видаляють, якщо воно е, некрасиве, його викидають, а якщо воно гарне, здорове, то, звичайно, що використовують для розмноження сорту. До речі, коли у фіалководів масові пересадки, можна купити листочки по акційних цінах. Так що майте це на увазі, хто хоче придбати собі новеньких сортів колекцію. Отже, ви відібрали фіалки, які варто пересадити. Що далі? Підготувати свіжий субстрат, у мене це верховий торф із тертим пінопластом у співвідношенні десь сорок відсотків розпушувача, решту торф. І, звичайно, що потрібен скальпель або в мене канцелярський ніж. Так, потрібні бірочки для підпису, ручка, горщик. І починаємо процес пересадки. Отже, витягаємо нашу фіалочку із горщика. Дивимось кореневу систему. Ось бачите, у мене вони ростуть на гнотовому поливі, тому цей шнур я витягаю. Ось, бачите, як він потужно там заріс. Дивіться, коренева система здорова, міцна. Коли я роблю зусилля, її пірвати це не так просто. Взагалі корінчики молоді білі, але в мене фіалочки на гнотовому поливі, тому, звичайно, що корінці вони такого темнішого кольору. Ось, бачимо кореневу систему. Отже, в нашій фіалочці ми, ну, звичайно, оцей квітконос треба видалити. І якщо там є ще зачатки, а вони є, видаляємо всі квітконоси, тому що фіалка, вона буде нарощувати кореневу систему, вегетативну масу, і сили на цвітіння в неї не буде. З часом буде і цвітіння. Тепер видаляємо всі листочки нижніх рядів. Чуєте? Коли листочки ми видаляємо і чуємо такий хруст, то це означає, що фіалочка наша здорова, коренева система працює, тому з нею все гаразд. Ну, ми видаляємо з нижніх рядів, а потім дивимося, щоб наша розетка, яку ми залишаємо, була така більш-менш симетрична.
Ну от я б вже залишила. Частину стовбура, з якої ми видалили листочки, треба зачистити від цього зайвого. Ну от, я хочу показати вам два приклади омолодження, тому ось цю фіалку я буду пересаджувати із залишенням кореневої системи. Дехто постійно при пересадці видаляє кореневу систему, таким чином використовуючи радикальний спосіб. При цьому коренева система швидко наростає і за місяць у вас буде молоденька розетка. Але з досвіду фіалководів інколи при такому способі можуть бути втрачені сортові ознаки. Це далеко не завжди, але таке трапляється. Тому, якщо після видалення листя стовбур невеликий і коренева система здорова, можна її залишити, трішки відірвавши старі корінці. Ось я попробую це зробити. Найперше потрібно видалити старий субстрат. Звичайно, краще це робити, коли цей субстрат підсох, але в мене він не встиг підсохнути, бо фіалочки були на гнотовому поливі, і за добу він не встиг просохнути. Тому не робіть так, як я в даному випадку, старайтеся підсушити його. Ну ось, я старалася обтрусити весь субстрат старий, кореневу систему звільнила від нього. До речі, тут варто не зрізати тільки нижню частину кореневої системи, ось так горизонтально. Я бачила багато таких відео, коли ножем просто відрізають частину кореневої системи разом із субстратом. Згадайте шкільні уроки біології. Поживні речовини у вигляді водного розчину до рослинок потрапляють за допомогою кореневих волосків. І потім проводять, відповідно, провідною тканиною вверх до всіх органів. А ви ці кореневі волоски відрізали, бо вони внизу. Тому стараємось обтрусити весь старий торф максимально і залишаємо ось такі здорові корені. Бачите, я їх тягну, прикладаю зусилля, вони досить і досить міцні. Отже, такий спосіб можна використовувати, коли здорова коренева система. Що ми робимо? Беремо горщик, у мене вісім сантиметрів, я завожу шнур для гнотового поливу У мене всі фіалочки на гноті, ось так його проводжу сюди. Набираю трішки торфу, ось таким чином. Поміщаю кореневу систему так, щоб вона була красиво по центру розеточки. І додаємо субстрату горщик. Ну ось ми посадили нашу фіалочку, бачите, ось таким чином. Ґрунт трошки ущільнили, тому що потім він може осісти. І, ну, звичайно, що нам потрібно її підписати, написати назву сорту і сьогоднішню дату. І приклеюємо на горщик. Маємо назву сорту і дату. Сьогодні восьме жовтня. Така фіалочка, варто сказати, якої порушена коренева система, звичайно, вона знаходиться у субстраті, але ми її порушили. Тому листочки в неї можуть втратити тургор, тобто стати трошки такими непружними. Ви повинні бути готові до цього, тому якщо не хочете споглядати на таку фіалочку, в якої дещо опущені листочки, можна навіть на невеликий період таку фіалочку також поставити в тепличку. Але можна, звичайно, цього не робити. Але дуже часто в мене також виникає необхідність радикального омолодження, коли стовбур у фіалки сильно оголений. Ось в даному випадку я бачу, що тут дуже великий стовбур. І термін «зрізаємо голову фіалці» дуже частий і вживаний у фіалководів. Отже, витягаємо нашу фіалочку із горщика. Так. Бачимо, тут також досить потужна коренева система. Так, бачите, дуже щільно уплетена. Як і в попередньому випадку, відламуємо всі нижні листочки. Серед цього листя, яке я обламую, звичайно, що є здорові гарні листочки. Я обов'язково відберу кращі і поставлю на вкорінення. Ви також можете, до речі, замовити сорти фіалок свіжозрізаним листом і вкоренити собі. Зараз цілком сприятливі умови для цього. Тому я залишу посилання із списком сортів, хто бажає, можете звернутися. До речі, тут в мене також квітконоси. Що вона така в мене виросла, вона відквітала і потім знову випускала квітконоси. І все ми відтягували період пересадки. Ну, тепер вже прийшов момент. Так, тому квітконоси всі також видаляємо. Бачите, який величезний стовбур, тому залишати цю кореневу систему не варто, ми будемо це все обрізати. Ось таким чином це викидаємо в смітник. І цей стовбур зачищаємо від всіх оцих сухих лусочок. Акуратно. Я це роблю канцелярським ножем, хтось скальпелем, кому як подобається. І тут важливий момент. Оцей стовбур варто залишити десь на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тому це все зайве я видаляю. Не варто залишати дуже великий стовбур, бо він буде загнивати. Повірте, це перевірено на собі. Я так втратила частину фіалок. Мені здавалось, що якщо залишити довший стовбур, то наросте більше коренів. А от і ні, корені будуть рости ось тут, з цього місця, ось тут під листочками. А якщо стовбур залишимо довгий, то він просто у вологому субстраті буде гнити. Коли ми зачистили стовбур, потрібно дати якийсь час йому підсохнути трішки. А за той час, поки буде підсихати, ми проведемо такі самі маніпуляції ще з одною фіалкою. Ще одна фіалочка, яка потребує пересадки, бачите, десь вона в мене, напевно, падала, я вже й забула. І така несиметрична в неї розетка. Дуже красивий сорт Леді Вінтер, такі красиві, білі, махрові квіти. Бачите, з одної сторони більше листя, з другої менше, несиметрично, зовсім неприваблива, тому потребує пересадки, що ми, власне, зараз і зробимо. Коренева система також потужна, але ми будемо її омолоджувати. Обриваємо листя, як і в попередніх розетках, залишивши краще для вкорінення і розмноження, особливо коли сорт тобі подобається. Я, до речі, після кожної пересадки обов'язково для себе вкорінюю листи, тому що, ну, може бути всяке, щоб зберегти сорт колекції, варто підстрахуватися і вкоренити листочки. Ну ось, бачите, все листя обірване. Будемо після його сортувати. Зрізаємо смітничок і зачищаємо, як і в попередньому випадку, наш стовбурець, залишивши до пів сантиметра. Ще зріжу і зачищу.
О, не побачила. Тут, до речі, теж квітконос. Обриваємо. Попередня розетка вже підсохнула. Ось. Так, будемо зараз її вкорінювати. Для цього беремо прозорий стаканчик, обов'язково робимо отвори, набираємо субстрату, ущільнюємо його трішки, тому що він може осісти. Субстрат повинен бути зволожений, ось бачите, таким чином, але з нього не повинна литися вода. Насипаємо у невеличку гірку і зовсім-зовсім трішки я отут в центрі налию водички, щоб краще щеплення було. Отже, беремо нашу фіалочку і чітко по центру садимо у субстрат. Зручно, ось так, і посадили. Є такі, які садять відразу в горщик або відразу на гніт. Я, чесно кажучи, пробувала, в моїх умовах це не працює, тому я ділюсь з вами, як роблю я, а ви собі вирішуйте, як краще. В прозорому стаканчику буде добре видно, як наростає коріння. Тому мені такий спосіб підходить краще. Для того, щоб наша фіалочка була надійніша, я використовую ось такі палочки для кави, таким чином фіксуючи її у стаканчику. Ось так. Отже, посадили, потрібно підписати обов'язково. Ось прикріпили на наш стаканчик. Я для таких фіалок роблю тепличку, тобто зверху поліетиленовий пакет і на стелаж. Мені так безпечніше, бо в таких тепличних умовах фіалці буде комфортніше. І мені також. До речі, під поліетиленовою плівкою може утворитися конденсат через кілька днів, тому варто спостерігати і при необхідності провітрювати. А коли появляться корінці, поступово із теплички можна витягати. І ключове тут слово поступово, щоб фіалочка привикала до звичних умов росту. Наступна фіалочка. Набираємо так само субстрат, трішки його утрамбовуємо, капельку водички.
По центру садимо нашу фіалочку і фіксуємо її паличками. Ось також посадили. Ну ось, сьогодні ми пересадили наші фіалочки і розглянули два способи пересадки. Який саме обираєте ви, виходячи із того, як виглядає ваша фіалка. А я дякую всім, хто був зі мною до завершення випуску. Коментуйте, чи дізнались щось корисне для себе і який спосіб перевкорінення використовуєте ви. Ну а якщо виникли запитання, також пишіть, я з радістю дам відповідь. І нехай ваші фіалки гарно вкорінюються, ростуть і квітнуть, додають позитиву і наповнюють ваші оселі красою. А ми обов'язково зустрінемось і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!